Захист та надання допомоги всім мешканцям міста, які мають відповідну потребу. Попри нелегкі умови воєнного стану, соціальний аспект та підтримка найменш захищених верств населення залишаються в пріоритеті у міської влади. Саме тому муніципалітет не скасовував, ба навіть не скорочував жодну з виплат за міською програмою соцпідтримки населення.
На засідання виконкому міської ради підготовлено двадцять вісім проєктів рішень соціального спрямування, двадцять чотири з них стосуються виплати матеріальної допомоги криворіжцям. За підготовленими проєктами рішень допомогу з міського бюджету отримують близько трьох тисяч мешканців нашого міста. Загальна сума виплат становитиме п'ятнадцять і два мільйонів гривень. Продовжується виконання заходів соціальної підтримки криворіжців з чорнобильським статусом. За підготовленими проєктами рішень пропонується виплати одноразову та щомісячну допомогу одинадцяти особам. Таку допомогу вже отримали тисячу сімдесят дев'ять криворіжців з чорнобильським статусом, бо ми, Юрій Григорович, готувалися до дня, готуємося до двадцять шостого квітня, дня, дня Чорнобильської трагедії.
Всього ж з початку року на соціальну підтримку мешканців Кривого Рогу з кошторису міста вже спрямували майже сорок вісім мільйонів гривень, а у кількісному виразі виплати у дві тисячі двадцять третьому році вже отримали понад шість тисяч жителів. Більше того, в підготовленому проєкті рішення щодо зміни в показниках бюджету за рахунок власного фінансового ресурсу перерозподілять кошти на майже сто сорок мільйонів гривень. Левова частка з них піде на підтримку закладів освіти та науки.
На заклади освіти сорок шість і шість десятих мільйона гривень. З цих коштів двадцять сім з половиною мільйонів гривень на поточний ремонт укриттів в вісімдесяти дев'яти закладах освіти, сім і вісім десятих мільйона гривень на виконання заходів протипожежної безпеки в чотирнадцяти закладах освіти. Для відновлення роботи дитячого оздоровчого табору «Сонячний» шість і чотири десятих мільйона гривень.
Рада оборони Кривого Рогу та міська влада підтримують учасників бойових дій, осіб з інвалідністю, заподіяною наслідками війни, родини полеглих військовослужбовців. З початку року вже більше тисячі учасників АТО та ООС отримали одноразову допомогу. Крім того, триває видача продуктових наборів від міста. За дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій роки безкоштовні пакунки із харчами вже отримали майже триста шістдесят п'ять тисяч криворіжців.
дві тисячі чотирнадцятого року місто Кривий Ріг багато виконує роботи по підтримки наших воїнів, по підтримки сімей, по по всім напрямкам цієї роботи. Ми по підтримки наших е, військовослужбовців, ветеранів, членів сімей, дітей е, військовослужбовців з дві тисячі чотирнадцятого року вже виділили і впровадили в різних програмах е, один мільярд сорок три мільйона гривень.
У підсумку за годину, допоки тривало квітневе засідання Криворізького міськвиконкому, його учасники розглянули та погодили шістдесят чотири питання з різних сфер життя нашого міста, і в першу чергу, які стосуються соціальної підтримки мешканців Кривого Рогу. Вже далі на квітневій сесії за них має проголосувати депутатський корпус Криворізької міської ради. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.